Ми тільки приїхали сюди, в цю квартиру, півроку назад, тільки зробили ремонт повністю, і 31 липня ракета попала в наш будинок, і в нас пошкоджені вікна, всі вікна. У мене двоє маленьких дітей. Дуже було страшно, і побігли в коридор. Потім уже через хвилин 20, поки ми прийшли до себе, до тями, ми зрозуміли, що десь поруч, але те, що в наш будинок, ми не одразу зрозуміли. Почали прибирати в квартирі, оцінювати, що тут пошкоджено, що і як. Про організацію ми дізналися випадково в ЦНАПі, чи є така організація, може допомогти. Ми підійшли і дійсно допомогли, прийшли кошти. Ми почали використовувати ті кошти на повторний ремонт, на полагодження вікон. Дуже було доцільно, дуже велика підтримка, бо тому що в квартирі холодно, вікна не зачинялися ніякі. Хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб діти не бачили цього, бо вони просто хочуть жити і насолоджуватися життям, як раніше.